Уявіть собі скриню. Не просто дерев'яну коробку, а важку різьблену скриню, наповнену вщент найціннішими скарбами – золотом, коштовностями, родинними архівами. Що робити, щоб все це втримати та зберегти? Щоб скарби не затліли в темряві, ними треба користуватися. А тепер уявіть, що ми можемо втратити скарб, який не купиш у Apple Store чи Google Market і не відновиш ні з Google диску, ні з Dropbox. Скарб, який збирали для нас століттями. Цей скарб – наша мова. Не просто набір слів для побутового спілкування, а відлуння козацьких походів, голоси кобзарів-лірників та літописців. Не просто перше слово, яке ми чуємо від матері, а справжній маркер, який розпізнає свій чужий. Це наш національний ДНК-код, збережений поколіннями, з гірким і солодким присмаком невдач і злетів, поразок і перемог. А хіба її можна втратити? Запитаєте ви. Вона ж у наших головах. Хіба що голову стяти? Кожен із нас має чітко розуміти, що мова не живе сама у собі. Вона живе тільки тоді, коли нею користуються. Якщо ми повсякчас її не вмикатимемо, то вона, як той телефон, поступово розрядиться й вимкнеться. То що ж робити? Як нам, поколінню TikTok та Instagram, не розтринькати найдорожчий скарб, а стати на сторожі його? По-перше, станьмо хакерами системи, зламаймо шаблон, змінімо мову інтерфейсу на телефоні, в іграх, соцмережах на українську. Це створює наше щоденне мовне середовище. Кожного разу, коли ми бачимо «увійти» замість «логін» або «войти», ми робимо апдейт своєї мовної операційної системи. І це не дрібниця, це перший крок. По-друге, будьмо авторами контенту, а не лише споживачами. Підкорімо алгоритми соцмереж, будьмо сміливими, будьмо першими, будьмо тими, хто робить українську мову трендовою, модною, крутою. І найголовніше, будьмо дбайливими. Наша мова – це не лише підручник чи посібник, це справжній бездонний інтернет-портал, що єднає минуле з сьогоденням і заглядає в майбуття. І наше завдання не сховати його в скрині, а активно використовувати, наповнювати новими додатками та програмами. Не даймо нашому скарбу стати музейним експонатом. Зробімо так, щоб наша історія, наші думки, віра й переконання оживали в чатах, постах та відео. Бережімо мову, не згубімо її, живімо нею, адже мова – це не просто зброя, мова – це наша перемога. Її не можна втратити, нащадки нам цього не пробачать.